У мене є дуже гарна дружина, у мене шестеро дітей.
Ого!
Да, у мене чотири дочки, два сина. Самому меншому Сашуньки 10 місяців.
Молодший сержант Міщенко Сергій Олексійович, 1974 року народження. Він віддав своє життя за вільну Україну.
Сказав: кума, я безсмертний. Ми їх переможемо, ми їх видавимо з нашої України, і я повернуся.
Головний сержант, командир відділення взводу протитанкових ракетних комплексів, молодший сержант Сергій Міщенко загинув 1 грудня в Ковалівці Луганської області. Йому було 48 років. Ще 29 листопада з ним онлайн спілкувалися друзі Інна Миколенко зі своїм чоловіком.
Ми чекали його на Новий год в гості, він нам дуже обіцяв приїхати. Він дуже добра і чуйна людина, веселий, позитивний. В нього спитала: кум, чого ти? В тебе п'ятеро дітей, ну, шосте це, ну, взяв він жінку з дитиною. А він мені сказав: кума, а хто не як не я.
Його називали, називають і будуть називати винищувач танків, кажуть побратими й рідні.
Реально піде будь-куди, так? Піде.
Реально піду будь-куди.
Реально, куди хоче піде. То, що по посадках сам на розвідку.
Його росіяни шукали, тому що він дуже багато російської техніки знищив, оружия багато. Його шукали, якраз він 29-го ми з ним поспілкувалися, 30-го, по ідеї, він виїхав на завдання. Ті побачили, звідкіля наші ракети запустили, і на них будто два танка виїхали, їх обстріляли. Точно ми ще все не знаємо.
Ще влітку раділи за земляка Сергія Міщенка, що президент нагородив його відзнакою «Хрест бойових заслуг», каже землячка Наталія Назарьова.
Нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Міщенка Сергія Олексійовича, головного сержанта.
У Фейсбуці є сюжет про нього, де він ще такий усміхнений, розказує, що у нього шестеро дітей. Його командир, здається, я не знаю, як там він розповідав про нього, що кожного разу, коли вони йшли на завдання, вони дуже за нього хвилювалися, тому що він був такий боєць, який нічого не боявся, йшов в вогонь.
Сергій відзначився своїми успіхами у військовій службі. Військова частина його подала на Героя України і маю надію, що йому буде присвоєно це високе звання.
Прощалися сьогодні ще з чотирма бійцями – солдатами Володимиром Охріменком, Олександром Лук'яненком, Юрієм Собком, старшим солдатом Іваном Вовченком.
Сьогодні Полтавщина прощається з п'ятьма героями України, які загинули, захищаючи нашу державу. Зокрема, Пирятинська громада прощається з двома військовослужбовцями – Котелевська, Карловська і Зіньківська.